Ви вступали в статеві зносини з ними?
Ну, с кем-то вступал, с кем-то просто фотографировал.
Двох пенсіонерів з Чернівецької області, яких підозрювали в розбещенні неповнолітніх, засудили до 15 та 12 років ув'язнення. На цьому відео їх затримання, це трапилось майже 2 роки тому. На відео квартира 77-річного чернівчанина. Суд визнав, що упродовж 15 років він мав статеві відносини з дітьми, виготовляв порнографію, створив вдома дім розпусти.
Є в наявності фото, зображення порнографічного характеру, флеш-носії інформації. Є в наявності у вас?
Є.
У цій квартирі, за даними прокуратури, виготовили 54 гігабайти файлів фото та відео з ознаками дитячої порнографії. Слідство каже, що чернівчанин запрошував до себе додому неповнолітніх дівчат, зазвичай доньок жінок, які надавали йому сексуальні послуги. Відтак фотографував дітей оголеними, також за гроші мав з ними секс. Потерпілими визнали трьох дівчат. У суді також довели, що інтимними послугами у квартирі користувався 68-річний чоловік, колишній викладач коледжу. У суді обвинувачені вину визнали частково, не погодились, що виготовляли порнографію, але сказали про статеві відносини.
Організатор цих правопорушень лише визнав свою винуватість у одноразовому вступі в статеві відносини. Другого обвинуваченого, то він також визнав частково лише те, що він мав намір вступити з нею в відносини статеві, проте не за винагороду, а виключно за добровільною згодою.
Сусіди засудженого до 15 років ув'язнення за останні 7 років зверталися до поліції 8 разів. Здебільшого заяви стосувалися порушення чоловіком тиші в помешканні. Сусідка підозрюваного, яка погодилась дати коментар анонімно, тоді розповідала, що з квартири чоловіка було чути крики дітей, а у вікнах видно, що чоловік розбещував неповнолітніх.
От ми дзвонимо в двері, він не відчиняє. І я це чула, як він казав: "Ідіть к тому, хто вас визивав. Я вам не відкрою". Діти ходили з підліткового віку, зовсім маленькі, зовсім навіть були такі, що по 11, по 12 років. Це, що розповсюджував, це знають всі пенсіонери в нашому дворі, тому що він цим хизувався, він це не приховував ні від кого, можна так сказати, особливо в останні оце роки. Він сидів на лавочці там і весь телефон показував бабкам і дідкам.
Другий засуджений – колишній викладач коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича. Він працював там майже 40 років. Через місяць після затримання його звільнили з посади. Тоді Суспільне сконтактувало з майже з 20 студентками коледжу.
Він міг розказувати про свій сексуальний досвід минулого та про свої сексуальні фантазії. Міг просто сісти у скверику біля училища чи запросити до себе в кабінет. У коридорі підійшов і сказав ніби крилату фразу, і я зрозуміла. Після тієї пропозиції почала його уникати і удавати, ніби нічого не було.
Водночас декілька студенток дали викладачу позитивну оцінку.
Доступно пояснював матеріал, йшов назустріч студентам, любив пожартувати, втім ці жарти були доречними. Ніколи не чула, щоб він до когось приставав.
Директор коледжу Василь Бобик тоді казав, що офіційних звернень про домагання від студентів не отримував. Старшому засудженому загрожувало довічне ув'язнення. Прокурорка каже, такий вирок не могли просити, бо людям старше 65 років відповідно до Кримінального кодексу не призначають довічне. Майже 2 роки, поки тривало слідство, чоловіки пробули в СІЗО. Зараз вони мають право подати апеляцію. Ірина Капуш, Юлія Трач, Роман Пилатик, Суспільне новини Чернівці.